Розширюваного тлумачення. Якщо в постанові номер п'ятсот шістдесят є фрази про військовослужбовців або документи з військових частин, це не означає, що цивільні випадки не охоплені. Закон вищий за постанову, тому підзаконний акт треба тлумачити з урахуванням закону, а не навпаки. Будь-яке інше тлумачення неконституційне. Четверте. Вимога військових документів у цивільних випадках – правова помилка. Т Ц К не може вимагати сповіщення про загибель від військової частини, акт службового розслідування, наказ про виключення із списків особового складу. Ці документи не існують у цивільних випадках, отже вимагати їх – це перевищення повноважень. Достатньо медичних і реєстраційних документів, які підтверджують факт і причину смерті або зникнення. П'яте. Судова практика підтверджує пріоритет закону. Адміністративні суди вже неодноразово зазначали: постанова не може змінювати зміст права, визначеного законом. Відсутність процедурних роз'яснень не скасовує саму дію норми закону. Ці висновки – константа в практиці Верховного Суду. Навіть попри те, що поки немає великої кількості рішень сам, саме щодо загибелі цивільних родичів, судова практика вже сформувала усталені принципи, які безпосередньо застосовуються до таких ситуацій. Адміністративні суди послідовно зазначають: підзаконний акт не може звужувати зміст і обсяг права, визначеного законом.